Всі сміються, коли отець Ігор приходить у секонд-хенди і купляє чулки. От. Але чулка, бачите, вона ось відрізається, береться синтепон, він ось так рветься, звертається ось таким чином. І потім вкладається.
Отець Ігор виготовляє черговий сувенір. Каже, за голку взявся лише місяць тому.
Молився, просив Бога благословення Божого, щоб Богородиця і Господь благословили. От. Перші не виходили, різав.
Зараз, розповідає, найскладніше потрапити ниткою в голку. Техніку шиття вже опанував.
Це вже утяжка для ока.
Кожен виріб робить з любов'ю, каже отець Ігор. У арсеналі є скарбничка, брелоки та магніти.
Ну, ось, бачите, тут такі ось, які вишивав, ось сьогодні вишив ось такого сніговичка. Це в подальшому він буде, робити, щоб він стояв там або висів сюди, або магнітик пришивається, от, щоб він можна було десь до чогось металевого.
Сувеніри виставляє в соціальних мережах. Вартість не вказує, хто скільки запропонує. Каже, люди купують з радістю, бо розуміють, що це на підтримку українських воїнів.
Якщо хлопцям немає на чому їздити або немає що одіти.
Доброчинністю займається з 2014-го, розповідає отець Ігор. Аби підтримати бійців у храмі Миколая Чудотворця, постійно збирають кошти. Нині тут триває акція «Зігрій воїна ЗСУ». За 3 тижні зібрали 28 тисяч гривень та одягли 4 хлопців. Гроші, які виручив із виготовлення іграшок, також підуть на одяг.
В нашій країні йде неоголошена війна. Гинуть люди, гинуть наші військові, на превеликий жаль. І для того, щоб чимось допомогти, мене і сподвинуло робити ці вироби.
Ольга Мацканіч, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.